Чому рипить сніг?
Тому що коли йдеш, сніг провалюється.
І що?
І, по... і він скрипить.
Чому взимку рипить сніг?
Бо, бо, бо він провалюється. Провалюється.
Під ногами.
Да.
А чому так буває, що один сніг рипить, а інший не рипить? Від чого це залежить?
І від снігу буває таке, що не хрипить, а буває таке, що хрипить.
А який тобі більше подобається, по якому приємніше ходити?
Той, що, що провалюється.
А чому?
Бо, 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 там, бо там сніг, сліди остан, оставляються. Від машини і всіх.
І можна подивитися, хто куди пішов, да?
Да. А буває так, таке, що там походили люди багато, і, і там не, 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 не і запутатися навіть не можуть.
Чому рипить сніг?
Тому що він продавлюється і, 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 і скрипить так від ног, тому що він продавлюється. Все.
А тобі подобається ходити по снігу, коли він скрипить і так провалюється?
Да. Ні. А, ну да, по- подобається. Вот так. Дінь, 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 дінь. І я з папою е, з гори спускався на санках. И с другом познакомился на перегонке, спускался с горы на санках.
А страшно з гори на санках спускатись?
Не. Но мне капельку страшно было, бо вдруг бы там слетел с санков.
Чому рипить сніг?
Тому що коли йдеш, там є сліди, а сніг в то время маленькі сніжинки ламаються.
А тобі подобається, коли сніг рипить?
М, да.
А чому?
Тому що він як музика хрумтить.
А тобі дозволяють ходити по снігу там, де ще ніхто не ходив, чи тільки по дорожкам?
Дозволяють по сніжку.
Веселіше, правда, по сніжку ходити, чим по дорожкам? Чому взимку сніг рипить?
Рипить.
Рипить він так, знаєш, так, або хрумтить.
Наверное, просто падает снег. И... А если громко скажет, то они точно может упасть из горы великой.
Лавини сходять, да, такі?
Угу.
А де ти таке бачила?
Ну, видела на улице.
А як думаєш, що тобі більше до душі? Сидіти вдома, мультфільми дивитися і гуляти, чи все ж таки на вулиці відпочивати?
На улице.
А чому?
Весело там, гулять можно.